У лікарні через купання й погоду. В інфекційній лікарні побільшало хворих з кишковими інфекціями. Медична директорка закладу підсумовує, пацієнтів стало більше протягом останніх двох тижнів. Утім, масовості немає.
Звичайно, що це пов'язано з температурними умовами, з кліматичними умовами. От. Є такі хворі, які е, звертаються, ну, тобто з харчовими продуктами мало хто що пов'язує. І поодинокі хворі е, скаржаться на те, що в них з'явилися ті розлади після купання в закритих водоймах, ну, тобто в ставках, якихось невеличких озерах.
Більшість пацієнтів інфекційної – діти. Їх стан середньої важкості, важко хворих немає. Якщо порівнювати з минулим роком, аналізує лікарка, рівень захворюваності такий же. Нагадаю, цього тижня фахівці контролю та профілактики хвороб застерегли від купання на двох пляжах Луцька і одного Ковельського. Там виявили кишкову паличку.